Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У центрі Бердянська Запорізької області стався вибух. Він трапився біля захопленого окупантами міського відділу поліції. За попередніми даними, там був організований тимчасовий штаб, в тому числі і морського командування Р Ф. У центрі окупованого Бердянська стався вибух біля захопленої росіянами будівлі міського відділу поліції. Йдеться в повідомленні. Є жертви. Неспокійно було в області і порту. Окупанти вимушені були повідводити свої кораблі. Крім того, друзі, вчорашній корабель, на жаль, не потопили. Стало відомо, що у п'ятницю п'ятого серпня у Севастопольську бухту зайшов патрульний корабель проєкту два два один шість нуль типу Василь Биков Чорноморського флоту Росії. Зайшов з буксирами. Правий борт корабля у районі корми обгорів. На кормі розміщено армійську пускову установку зеленого кольору. О дев'ятій тридцять ранку корабель за допомогою буксирів пришвартувався біля Куриної пристані. У четвер, четвертого серпня, військово-морський експерт Хай Саттон із проєкту «Осінт» написав у Twitter, що російський військовий корабель поблизу окупованого Севастополя раптом почав випускати димову завісу, після чого був оповитий клубами чорного диму. Експерт також оприлюднив відповідні фотографії. За його словами, маскування російського корабля за допомогою димових приманок не допомогло йому врятуватися від влучення української ракети, і саме тому його огорнули клуби чорного диму. Однак остаточної ясності щодо цього немає. За даними експерта, на фото знято патрульний корабель проєкту два два один шість нуль типу Василь Биков. Австрійський військовий аналітик Том Купер заявив, що теоретично Україна зможе знищити російські кораблі в Чорному морі за допомогою «Хаймарс», але, на його думку, це наразі не на часі, бо від них не залежить ситуація на фронті. Теоретично «Хаймарс» здатний влучити у корабель, але я думаю, зараз в Україні інші пріоритети. Вам потрібні «Хаймарс», щоб цілити по мостах і тримати їх під тиском. У вас так мало «Хаймарс», що кожен із них важливий. Російські кораблі Чорноморського флоту абсолютно марні. Раз на місяць вони отримують вісім чи дванадцять крилатих ракет «Калібр» щойно з заводу і цілять по Україні. Але це не впливає на ситуацію на передовій, сказав він. Аналітик додав, що окупанти втратили багато морських піхотинців у Маріуполі, Миколаєві, Вознесенську і тому не можуть висадити зараз десант в Одесі чи на півдні. Вони можуть лише намотувати кола і все. Як тільки Україна отримає достатню кількість «Хаймарс», скажімо, сто з лишком, із достатнім запасом ракет, тоді можна буде думати про те, щоб завдати удару по Севастополю або навіть цілити у кораблі в морі чи портах, додав він. Але зараз, за його словами, для України важливий кожен «Хаймарс», кожна ракета, щоб продовжувати обстрілювати мости через Дніпро. Це зараз пріоритет номер один для України. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.